Сядь зручно. Зроби повільний вдих і видих. Відпусти напругу з тіла. Відчуй, як твої стопи торкаються землі. Уяви, що коріння з них входить у землю, даруючи тобі відчуття стабільності та впевненості. Ти в безпеці. Ти можеш дозволити собі розслабитися. Поклади собі руку на серце. Відчуй його ритм. Скажи собі подумки: я гідний достатку. Я гідний фінансової стабільності. Я можу приймати гроші з легкістю. Дозволь цим словам увійти вглиб. Відчуй, як твоє тіло відкривається новим можливостям. Тепер ти бачиш, як над твоєю головою відкривається світлий золотий потік. Це енергія грошей і достатку. Він спускається вниз і ніжно омиває тебе теплим сяйвом. Відчуй, як цей потік заповнює твоє серце, розум і простір навколо.
Уяви, що цей золотий потік перетворюється на ріку, яка вільно тече у твоє життя. У цій ріці можливості, нові ідеї, ресурси, фінанси. Ти не тримаєшся за них з напругою. Вони самі вливаються у твоє життя. Так само природньо, як вода тече до моря. Відчуй, як цей потік робить тебе впевненим, спокійним, щасливим. Повтори подумки або вголос. Гроші приходять у моє життя легко і вчасно. Я впевнено керую своїми фінансами. Я створюю нові можливості для доходу. Я вдячний за фінансові чудеса, які приходять до мене. Уяви, що золотий потік заповнив тебе повністю і залишив у твоєму серці світле сяйво. Це сяйво завжди з тобою. Це твій внутрішній магніт для достатку. Зроби глибокий вдих і видих.
Відчуй вдячність за все, що вже є в твоєму житті. І за все, що приходить. Повільно відкрий очі. Ти готовий жити у гармонії з фінансами та приймати свій достаток.